Ми представляємо вам міський контакт-центр. Інноваційний, простий і ефективний інструмент з організації роботи зі зверненнями. Сервіс номер один в Україні. Завдання сервісу «Міський контакт-центр» у тому, щоб автоматизувати процеси, бути інструментом аналітики, планування, контролю та зворотнього зв'язку. Для цього ми зосередили найнеобхідніші функції та інформацію про роботу порталу на головній сторінці сайту. Ви бачите кнопки швидкого доступу до трьох основних функцій, таких як створення звернення, пошук і статистика роботи порталу. Щоб спростити створення звернення, житель може вибрати тематику з класифікатора. На головній сторінці ви можете побачити кількість звернень, що надійшли протягом доби, тих звернень, які зараз перебувають на виконанні, а також кількість виконаних звернень. Крім того, на головній сторінці ви бачите розташування цих звернень на мапі міста і результати роботи порталу. Тепер переходимо в розділ «Мапа». Використовуючи мапу проблем і фільтри, ви можете отримати будь-яку необхідну інформацію про життєдіяльність вашого міста в зручному форматі відображення. Функція пошуку і об'єднання маркерів дозволить швидко знайти потрібне звернення або наочно відобразити кількість звернень по районах міста. На порталі передбачена мультимовність. Ви можете обирати між українською та російською мовами. Для того, щоб мати можливість створювати звернення, необхідно один раз пройти просту процедуру реєстрації. Для цього необхідно ввести свої дані або виконати миттєву реєстрацію через аккаунт у соціальній мережі Facebook, ВКонтакті або Однокласники. В особистому кабінеті ви можете слідкувати за процесом обробки своїх звернень, а також створювати нові звернення. Для створення звернення необхідно обрати тематику. Також це можна зробити з головної сторінки сайту із загального переліку питань, вказати детальний опис проблеми, вказати адресу проблеми, або це адреса, вказана вами при реєстрації, або інша адреса. Крім того, ви можете вказати місце проблеми безпосередньо на мапі.
Описати зміст проблеми. Приберіть позначку, якщо ви не бажаєте, щоб ваше звернення відображалось на публічній мапі міста. У будь-якому разі, ваша особиста інформація, опис проблеми, персональні дані не будуть доступні нікому, крім вас, диспетчера і виконавця. Завантажте фотографію проблеми або зробіть миттєве фото на телефоні. Перевірте правильність введеної інформації та відправте звернення в роботу. Після того, як диспетчер обробить звернення і призначить виконавця, ви зможете побачити хід обробки звернення. Тепер ви можете бути впевнені, що ваше звернення не загубиться, не зникне в купі паперів, а виконавець буде зобов'язаний усунути проблему в регламентні терміни.